Тобто, як ви поняли, всі ці інструменти, що це все не потріб. Є тільки один спосіб уникнути критики: нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте никим.
I've been dreaming of love. I've been looking up above for someone lately. I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me, baby. I've been dreaming of somebody lately.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І як ви помітили, сьогодні у мене новинки від торгової марки REVOLT на базі акумуляторної серії М1.
I want somebody to call my baby. I want somebody next to me. Maybe then eventually I wanna have a late night call for my baby. I want somebody next to me.
Тобто, як ви поняли, всі ці інструменти можуть працювати як від своїх акумуляторів, а також до них підходять акумуляторні батареї Makita. Ну що ж, а тепер дотошно, коротко вам розповім, які новинки появилися, а ви пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити перше на огляді. Можливо, ви хочете, щоб я порівняв два гайковерта, чи можливо ви хочете, щоб я порівняв два шуруповерта. Так, почнемо перше з того, що перше лежить на столі, це є кущоріз. Як ви помітили, в кущоріза є чехол, без проблем вдівається, знімається, нічого ніде не клинить. Робоча довжина леза становить 44 см. Кущоріз зроблений з технікою безпеки, тобто з однією клавішею він не включиться. І ось, як ви бачите, на ручці є друга клавіша, її можна включати в різних положеннях, тобто куди б ви не нажали, клавіша включається. Так, по традиції спробуємо, як працює. Пробую нажати збоку. Працює, зверху. Працює і з цього боку також працює. Як би ви не взяли, по-різному ця кнопка працює. Так, у цьому кущорізі є ще дещо в комплектації, також є деякі фішки, але далі дотошно я розкажу в повному огляді. Так, далі розглянемо безщіткову КШМ або безщіткову болгарку. Друзі, оце все, що ви бачите в бірюзовому кольорі, це все йде повністю прогумований корпус, навіть ось тут прогумовано все йде. Зручно тримати її в руках. Виробник сказав, що болгарка має безщітковий двигун. Як ви бачите, болгарка має регулювання різні, тобто аж 5 індикаторів, про них я дотошно розповім в тесті, що як працює. Далі сподобалося, що кнопка блокування шпинделя захована в корпус редуктора, і сам по собі форм-фактор редуктора має вузьку форму. І по традиції давайте я її включу, послухаємо, як вона працює.
Ну, як ви почули, має плавний пуск. Далі все дотошно в тесті. Пишіть, як ви хочете, щоб я її протестував. Можливо, її засипати цементом, пилюкою. Все пишіть, я всі коментарі буду читати і на всі буду відповідати. Наступною бачимо дискову пилу. Також все, що бачите в такому бірюзовому кольорі, це все йде прогумований корпус. Ця дискова пила також має безщітковий двигун, має дуже багато всяких регулювань. Кнопка також зроблена з технікою безпеки і є спеціальний такий сувак. Коли ви його сунете в сторону, тоді можна увімкнути кнопку, і також по техніці безпеки вона не фіксується, як у всіх циркулярних акумуляторних пилах. Скажу, що комплектується ця пилка 185-м диском. Ну, як завжди, давайте послухаємо, як вона працює. Також пишіть, як її протестувати, можливо, з неї першої почати тест, можливо, її зрівняти з мережевою, яка буде круче, ця чи мережева. Наступний розглянемо лобзик. Теж все, що в бірюзовому кольорі, все йде повністю прогумований корпус, акумуляторна батарея ось так вставляється у задню частину. І якщо взяти лобзик у руки з акумуляторної батареї 5 Ах, його нікуди не переважує, тобто він нормально збалансований. Покажу, що цей лобзик має кнопку блокування, тобто його можна блокувати, щоб випадково він не увімкнувся. Також покажу, що має три положення режиму маятника. Ну і як ви побачили, пластикова насадка і безпосередньо насадка від сколів. Давайте включу, послухаємо, як він працює. Ну, відповідно, як ви побачили, є підсвітка. Друзі, пишіть в коментарях, як саме його протестувати, можливо, також його порівняти з мережевим. Як вам буде цікаво, так я його і протестую. Так, прийшла черга до перфоратора. Перфоратор цей має 4 режими, один з них не робочий. По феншую бірюзовий колір, це йде все прогумована ручка. Перфоратор має реверс-аверс та, як ви помітили, має додаткову ручку. Так, давайте послухаємо, як він працює. Перфоратор як перфоратор, але пишіть, як його протестувати, тому що у мене ще є акумуляторна батарея на 8 ампер час. Можливо, порівняти, як працює з п'ятіркою, і зрівняти в тесті, як працює з акумуляторною батареєю 8 Ах. Ці батареї відносяться до серії Extra Power. Також вісьмірка відноситься до серії Extra Power. Що таке Extra Power? Ці батареї видають великі токи, тобто на малопотужних інструментах їх не можна використовувати. Для малопотужних інструментів є відповідно батарея 4 Ах і 2 Ах. До чого я веду? Якщо акумуляторну батарею 8 Ах або 5 Ах Extra Power поставити на звичайний шурупокрут, та він працювати буде, але під час роботи може підгорати його двигун, так як токи цієї батареї будуть завеликі для цього двигуна.
Так само працює в зворотньому напрямку. Ось, наприклад, безщіткові двигуни, вони вже потребують великих токів, тобто з ними батареї Extra Power будуть працювати найкраще і буде відкриватися весь потенціал інструмента. Наступний розглянемо шурупокрут модель SD 20х50. Відразу хочу сказати, що він гіперлегкий, ну реально пушинка. А чому пушинка? Тому що в ньому безщітковий двигун. І в порівнянні з ударним, як бачите, він дуже маленький. Тобто, де закінчується редуктор ударного, ось тут закінчується патрон. Відразу, що я помітив, коли взяв його в руки? Я помітив, що він дуже зручно лежить в руках. Тут ручка настільки ергономічно відлита. Цей шуруповерт іде в повній комплектації, кейс і т.д. Потім дотошно все в огляді я вам продемонструю. І в мене є, друзі, така ідея. Пишіть в коментарях, можливо, цей шурупокрут відразу в одному тесті зрівняти з цим ударним, подивитися, наскільки потужніший ударний і наскільки слабший звичайний. Або ще якісь ідеї, обов'язково пишіть в коментарях, як порівняти цих два шуруповерта. Ударний вже більш такий монстр, має повністю металевий корпус редуктора, є різьба з двох сторін, куди можна закручувати додаткову ручку. І я так думаю, що одною рукою з якимось великим оснащенням його тяжко втримати в руках, тому REVOLT сюди додали ще додаткову ручку. Патрон у нього вже йде металевий з накаткою, і цей патрон зажимає 13 мм. До речі, і двигун у цього шурупокрута також безщітковий. І як ви бачите, у нижній частині, там де фіксується батарея, є аж 6 індикаторів, тобто тут ціла купа налаштувань, все дотошно буде в огляді. Пишіть коментарі, як що протестувати. І на закуску два ударних гайковерта. Щось в мене така ідея є, що я думаю, їх також в одному огляді два протестую, тобто зрівняємо слабший, зрівняємо з сильнішим. В гайковертах, як бачите, теж є дуже багато налаштувань, все дотошно також розповім у огляді. І відповідно ті гайковерти мають безщіткові двигуни. Давайте я вам включу, послухаємо, як вони працюють. Тихенько, чистенько. І ще не включав оцей шуруповерт. Забув. Звук безщіткового. А можливо, тест покаже, що це все непотріб. Ну, як покаже тест, так покаже. А ви пишіть коментарі, що і як протестувати. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.